Уронили мишку на пол, оторвали мишку лапу, сел ногой его не бросил, потому что он хороший.
Маленький Дієго розповів свій улюблений віршик про ведмедика і показав свою улюблену іграшку. Невеличкий песик з такими ж великими очима, як і в його господаря. Разом вони просять вашої допомоги. Понад 1000 доларів щомісячно витрачає Наталя Шукасова на найнеобхідніші ліки для свого сина. У маленького Дієго анемія. І хоч захворювання це не онкологічне, проте в дитячій онкогематології Дієго разом з мамою часті пацієнти. Тут йому переливають кров.
После переливания ребенку становится немножко легче, то есть мы приезжаем домой, но вот это его хорошее состояние длится не более 2 месяцев. Потом опять ухудшается, гемоглобин падает до уровня 50-60, и снова приходится капать ему кровь. То есть это как замкнутый круг.
Сьогодні Дієго кволий і зовсім мало грає. Це через те, що дитині знову необхідне переливання крові. Завідуюча відділу дитячої онкогематології Катерина Вільчевська розповідає, що постійно робити переливання крові доволі ризиковано, адже дитячий організм важко сприймає кров чужих людей.
У ребенка постоянно разрушаются эритроциты быстрее, чем это нужно, да, и у него как бы он часто очень нуждается в переливаниях крови, потому что уровни гемоглобина снижаются до критических, и 60, и даже ниже. И этот ребенок очень часто к нам поступает, почти каждый месяц, даже больше, раз в 3 недели мы его вынуждены переливать, потому что дольше он как бы не выдерживает, то есть уровень падает.
Аби врятувати сина, мама Дієго усіма можливими методами намагається знайти кошти на операцію. Родина вже їздила до головного гематолога країни, який видав довідку про те, що потрібні Дієго операції в Україні не роблять. Наразі сім'я Шукасових вже отримала запрошення від однієї з італійських клінік, де можуть прооперувати хлопчика. Проте затримка за головним. На операцію необхідно зібрати 145 тисяч євро, а для родини така сума просто нереальна.
У нас группа в соцсетях, то есть фонды нам все отказывают, куда бы мы ни писали, то есть знаменитостям пишем, то есть никаких ответов. Вот. Собрали вот на данный момент 6 тысяч евро. Вот. Но это с помощью людей, с помощью добрых людей, которые нам помогают.
Родина Шукасових не втрачає надію на те, що хлопчик одужає, подорослішає і втілить мрію дитинства в життя. Дієго розповів нам, що коли виросте, обов'язково стане кухарем. І вже зараз залюбки допомагає мамі на кухні. Фахівці ж запевняють, при вчасно зробленій операції дитяча мрія обов'язково стане реальністю. Катерина Яковенко, В'ячеслав Вендичанський, Олександр Олєщенко, Регіональна служба новин.